Конічіва, мінасан.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Amazon офіційно заявили, що планують створити серіал за мотивами гри Wolfenstein. Том Гендерсон стверджує, що Ubisoft скасували розробку продовження Star Wars Outlaws.
Згоріла хата, гори сарай.
Techland перенесли Dying Light The Beast із 22 серпня на 19 вересня 2025 року.
У мене ж очі сльозьми заливаються.
Локалізаційна спілка Ідіома завершили створення українізатора Batman Arkham City. Де завантажити та як встановити, можна знайти за посиланнями в описі.
Я вам не пес шукач.
Ні, Андерсон мій шукач.
Розробники Arc Raiders зазначили в Epic Games Store, що їх гра офіційно матиме підтримку української локалізації на старті.
Що скажеш ти, дядьку Баррі?
Що це свята правда.
У Великій Британії Discord увів перевірку віку через камеру. Кмітливі геймери здогадались використати обличчя Сема Бріджеса з Death Stranding, аби обійти перевірку. І на диво це спрацювало.
І знаєте що? Це спрацювало.
Інсайдери стверджують, що Xbox планують випустити Microsoft Flight Simulator на PlayStation 5, причому до кінця цього року.
А ти вмієш літати?
Зараз я про це дізнаюсь. Ні, все одно читати не вмію.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.